Ти зрадів, що бабуся приїхала? Зрадів? Не зрадів? А чого? А чого? Так мені додому їхати. Добре. Тоді пока.
Пока.
Пока, все, більш не приїду. І подарунка не буде на день народження.
Буде.
А!
Буде всі подарунки.
І все. Сьогодні не подружка. Мама і все. Може, вже на завтра одійде. Ох, і чудо мале десь на вулиці з мамою. А я нажарила кабачкових млинчиків на вечір діткам. На цьому все. Зараз ще в душ схожу і будемо падати з дідулею. Ж повставали раненько, ще й 5 ранку не було. Да. За дорогою потомились. Не так я збоку, як дідуля. Та дорога це теж напруга весь час, що там балакать.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna
Да, наробили ми ажіотажу з Орестом ось цим тонометром зранку. Відповідаю. Цей тонометр торгової марки Svizu. Він є сертифікованим. Точно і швидко показує артеріальний тиск. Чим він зручний? Зручний тим, що є компактний в першу чергу. Ось в такому боксі продається. Він повністю автономний. Одягаєте його на руку, нажимаєте кнопку старт і відразу йде вимірювання артеріального тиску. Є пам'ять, за якою можна слідкувати за динамікою змінення артеріального тиску. Всі показники відображаються на такому зручному LED-дисплеї з багатьма індикаторами. Посилання, де можна придбати цей тонометр, залишаю. Магазин працює вже більше 6 років. Крім сертифікації на цей товар, є ще рік гарантія. Особливо для моїх підписників ще діє мінус 15% знижки за промокодом OLEG15. Переходьте за посиланням, пишіть їм директ OLEG15 і на весь товар, який є в них на сторінці, ви отримаєте 15% знижки. І на сайті також. Тому, будь ласка, переходьте і купуйте. Будьте здоровими!
На днях також доставив кур'єр прес-пак від Колістар. Тут щось точно освіжаюче і прохолодне. Пропоную відкрити. Головне, щоб не впало нічого. Ні, давайте я краще поставлю. Вау!
І тут у нас догляд за тілом. Окремо дякую за таку подачу, тому що цей бокс можна використовувати для морозива влітку, наприклад. Останній прес-пак на сьогодні. Давайте подивимося, що в нас тут. Це від Брокард. Ви можете в Брокарді придбати ось такі парфуми <laughs> зі смаком морозива, можна так сказати. О, запах дійсно дуже ніжний, солодкий. Клас! Дуже! Буду користуватись, мені зайшло, я обожнюю таке солодке. Далі в нас тут ще напій безалкогольний газований. Візитівочки, які можна друзям влітку дарувати. Клас. І смаколики. Дуже дякую. Парфуми солодкі. Хто любить солодкі, такі літні, насичені запахи, можете спробувати.
Життя вчить мовчать, коли хочеться кричать. Життя вчить іти, коли хочеться залишитись. Обіймаю вас, мої дорогі друзі, і бажаю всім мирного вечора і доброї, тихої, спокійної ночі. Всього вам самого-самого найкращого. Дякую, що були зі мною.
Все не так. Що сталося в світі, не зрозуміло. Питань я бачу небагато. Підлога висохла. Можна закінчувати прямий ефір. Ще не вирішила. І заради кар'єри. Кар'єри в мене вже давно немає. На які компроміси доводиться йти заради сім'ї. Де на всі, <laughs> можна так сказати. А кар'єри вже все, яка там кар'єра? Набагато було легше, коли ходила на роботу, скажу чесно. Садочком я жила, особливо от останні ті роки, якщо от ми жили в Києві, ну, в Київщині Хорошо, зайду, Ірочка, під Київщиною, чи де ми там жили, Ян, де ми жили? Під Києвом. І там була робота, і мені було набагато комфортніше. Коли людина ходить на роботу, вона відчуває себе потрібною, ну, якось в движенні. Хоч я й вдома стараюсь собі багато роботи підкидати, ну, все одно не то. Ото таке. Ой. Рука болить. Завтра буде Оксана прибирати. Може, я до вас ще зранку вийду, як буде в мене. Прочитаю. Оленочка, прочитаю. Погода в нас жарка. Коли я тут неділю була на відпочинку, то там було комфортно, а тут було більше 30, да, Ян? А коли така погода, то вологість тут жарко, дуже жарко, важко. Я навіть не знаю, скільки сьогодні. Глянь, скільки градусів, будь ласка.
Так я ж тебе попросила, глянь.
Воно ж ощущається по-другому.
Ну, я понимаю, ну от я.
Сьогодні 24.
Ну, 24, це значить як 34.
Що ти розказуєш?
Ну, як 30, я, ну жарко. Кондиціонера нема, ну будемо ставити. Хоч це будинок і не наш, але будемо ставити. Вирішили, бо ну, якось ми ж тут тільки рік, другий рік не, ну, не було так спекотно, обходилися. Ну, там, може, пару днів до тижня було, а тепер вирішили ставити, бо ж якось погода змінилася. Будемо ставити і в цій кімнаті, і на другому поверсі. Тут взагалі кондиціонерів я, ну, не бачу людей, щоб були. Тут комфортна завжди була погода, не було спеки. А так як оце з травня жара, і в травні були такі спекотні дні, то треба ставити. Ох. 35 весь червень. От бачите, як у мама, я каже, у Польщі не дуже і спекотно. Може, і в Німеччині, ну, в залежності від того, де саме Німеччина ж теж велика. Зате воно з Дубарео. Ну, в Сумах завжди було холодніше. Я знаю, що приїжджала з Києва, а в Києві вже піони відцвіли, а в Сумах ще тільки починали. Ну, я тут у жовтні 2 роки. Мені, наприклад, більш така комфортна погода, щоб не було жарко. Ну, я не люблю жари. Мені як ото, нехай краще кофту накинуть. Дякую вам, мені дуже-дуже приємно.